Ось, ось мені підсказали, що це півник, розумієте? Ось він, півник, такий, да, такий півник. Ну, йдемо до метро, трохи щось іще познімаю. Оце метро, ні, це не метро, це якийсь... А, це фестиваль кіно у Ліоні проходить. Фестиваль кіно. Все там, звичайно, на французькій, тобто я туди взагалі навіть із субтитрами не підходжу. Оце, мабуть, тут фестиваль кіно проходив. І люди йдуть з сеансу. Угу. А хто такий півник, я навіть не знаю, що він для Ліона, цей півень. І знову провулок. Тут таких провулків повно. Ну, це, звичайно, і старовинне місто, і сучасне місто одночасно. О, нарешті я знайшла балконіще. <laughs> Але це старовинне, старовинна будівля. Я думаю, їй років сто хоча б. Макдональдс, як водиться, але не дуже багато Макдональдсів тут. Так, оце перший раз мені зустрічається Макдональдс тут. Все ж таки французи люблять свою національну кухню, люблять свої кафе, ресторани, і вони сидять у своїх кафе та ресторанах, в рестораціях. Це якісь палатки. А що воно таке? Ну, це мені взагалі якесь, наче наметове містечко, загороджене там. Що воно таке, я не знаю. Велосипеди тут стоять, поночі тут машини.